Псалом шістдесят перший. Начальнику хору Ідуфимового. Псалом Давида. Тільки в Богові спокій душі моїй, тільки від Нього спасіння моє, тільки Він твердиня моя і Спаситель мій, заступник мій, і не похитнувся повіки. Доки будете нападати на людину, ви всі налягаєте, мов стіна, що похилилася, або мур, що розвалюється. Вони задумали скинути його з висоти, кривлять душею, устами благословляють, а в серці проклинають. Тільки в Богові спокій, душа моя, тільки на нього надія моя. Він Бог мій і Спаситель мій, заступник мій, і не похитнувся повіки. У Богові спасіння моє і слава моя, Бог поміч моя і пристановище моє. Уповайте на нього, всі народи, виливайте перед ним серця ваші, бо він захист наш, а сини людські тільки суєта, сини сильних тільки неправда. Якщо покласти їх на ваги, то всі вони легші за порожнечу. Не надійтеся на грабіжництво, не вдавайтеся до насильства. А коли багатство примножується, не віддавайте йому серце. Один раз сказав Бог, і двічі чув я, що вся сила в Богові, і в тебе, Господи, милість, бо ти даєш кожному за ділами його.